Ще древні греки називали цю хворобу катарактес, що в перекладі означає водоспад. При катаракті зір затуманюється і людина бачить ніби крізь падаючу воду або через запітніле скло. Люди старшого віку дуже часто хворіють на так звану вікову катаракту. Пані Олена чекає на операцію з видалення катаракти, яка їй докучає вже 15 років, а загострення недуги триває вже близько 2 років.
Уже досить давно, може так 2 роки. 2 роки, як вже є. Ну, я не могла робити операцію, бо я не мала тільки грошей. Знаєте, откуда з 1000 гривень пенсії маю 1000 гривень, откуда я можу відкласти? Я не могла ані копійочку відкласти для того, для операції.
Операція дійсно коштує близько 10 тисяч гривень, і дозволити її собі може далеко не кожен житель Мукачівського району.
Віктор Іванович вирішив це питання, і от сьогодні ми бачимо перші 6 людей, які потребували операції на катаракту, проходять лікування.
Операції проводяться безшовним методом на найсучаснішій апаратурі.
Операція у нас сучасна проводиться, тобто ультразвуковий метод видалення катаракти. Катаракта видаляється за 10 хвилин без розрізів. Ну, розрізи є, звичайно, але до 1 міліметра, без накладання швів. Ультразвуком роздробиться мутний кришталик і імплантується прозорий штучний кришталик.
На попередній сесії Мукачівської міської ради депутати прийняли рішення про виділення 700 тисяч гривень на фінансування дороговартісних операцій для населення Мукачева. Майже 300 тисяч з них підуть на операції з видалення катаракти. Мукачівський район таку програму не фінансує.
Я би хотів звернути увагу і керівництва району на проблему, яка дійсно наявна у людей із Мукачівського району, які не мають можливість зараз прооперуватися за свої кошти, їм необхідна допомога. До мене зверталося близько 30 мешканців Мукачівського району. Будучи на послідньому прийомі з народним депутатом України, почесним громадянином міста Мукачево Віктор Іванович Балога, він особисто віднайшов кошти на 6 осіб, які сьогодні будуть прооперовані.
Незабаром Юрій Головчак, як голова постійної комісії з питань охорони здоров'я при районній раді, збирається підняти питання фінансування дороговартісних операцій для жителів Мукачівського району.